Coming through.
Find the Dreadnought. Eliminate the Dreadnought.
Доброго дня!
Return in time for sandwiches and beers.
Продовжуємо грати в Deep Rock Galactic Survivor.
You can do this alone.
Сьогодні будемо прокачувати кінетичну гранату. Доводимо мої гранати до ума.
That's the one.
Так от, на минулому відео ми зібрали плазмову гранату, нам пощастило вибити кінетичну. Сьогодні ми будемо прокачувати кінетичну.
Don't mind if I do.
І надіємося, що нам випаде плазмова або якась інша граната, щоб вони дуже гарно синергували. І можна було... Так. Е, і можна було б з легкістю перемогти.
This is perfect for my build.
Але не треба на це надіятись, треба розраховувати тільки на одну зброю. Так, е, я хочу знайти е, потрійний е, вибух, тобто тройну гранату, і, напевно, межі вибуху на ній.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Коротше, зібрати основну гранату кінетичну, тільки класичний білд її. Окей. Так.
I feel vitalized.
Дуже багато цукру перевели. Блін, три аж в одному місці.
This works.
Нереальне переведення багато цукру. Підхила не буде. Ау. Ну що підхила не буде?
Got a supply pod incoming. Well done.
Окей, що тут у нас?
Heads up.
Е, сканер нітри, банка нітри, не хочу я цього брати. Це я також не хочу брати. У.
Yoink.
У.
Big swarm detected.
Круто.
Buck up and get ready.
Е, синергія вибухова у нас вимальовується.
Feels rare. Feels right.
Так що, в принципі, це непогано. Е, є шанси на те, щоб перемогти. Е, окей, яка у нас прокачка на ній? Межі вибуху плюс п'ятдесят, ідеально.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
Ну, через вибухову зброю, в принципі, можна і пограти. Е, тут ще є синергія кінетичної зброї в цьому білді, тому що грана... ракетомет і граната у нас обидві кінетичні зброї.
This upgrade's gonna change my life.
Ух, двадцять АД аж дають легендарки. Добрий день. Так. Продовжуємо копатися. Бачу магніт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я бачу магніт. Мені треба не витрачати дуже багато свого здоров'я, як я це роблю, а підзібрати ще ресурсів. Зібрати ще один грибочок. Я бачу грибочок.
Objective completed.
Так.
Excellent job.
Окей.
Points for high.
Прокачуємо війну.
Я прокачую не кінетичну гранату, а ракетомет, тому що він по факту є сильнішим, а граната — це саппорт зброї. Тому є, що є. Бачу нітру, яку можемо покопати. Нас атакують мухи. Не дають нам покопати нормально. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. До речі, гном, за гномами граємо за сильна рука. У нього
Die, monsters!
базова прокачка — це двадцять відсотків досяжності до любої зброї. Ось те, що я, що я і казав.
Really?
Є прокачка синергії. Чорт, я щас нафіджу реально і програю. Я можу, я типу... А, я типу не дуже сильно обережний в цьому плані. Це капець якийсь.
You ugly
Be happy you can't see my
Ау.
son of a bitch.
scanner. But I advise that you move, miner.
Е, так, прокачуємо це, потрійне.
I'll take this one. This is gonna change everything.
Та це просто якийсь кошмар. Ай, та як воно мене зачепило? Ні, тікаєм.
Oh, yeah.
Тільки не це. Треба піти до магніта, зібрати магніт. Е, магніт дасть екстра вихил від по цього підняття рівня. Дуже пізній, ой, дуже ранній магніт, але все-таки мені треба щось на прокачку.
This one looks best.
Так, так, беремо. Беремо, напевно, давайте обойму, швидкість перезаряджання, дванадцять захисту, так, дякую.
Overclock says it's time to kill. This makes my whole life better.
Беремо шкоду, швидкість перезаряджання.
Got it right between the eyes.
Guess what's on the menu? More bugs. And they're pissed.
Так, тепер треба акуратно. Я помовчу і пройду. Спокійненько. Ай.
It'll do.
You're really pissing off the bugs. They're getting angrier.
Give it to me. I always waste my money on cosmetics.
Я, напевно, візьму улюблену.
Overclock time, baby.
Граната буде саппортом, а damage від ракети буде супер. Зараз для нас особливо.
The bugs are growing stronger.
Suck on this, you freak of nature. See you later.
Так, все, вони померли.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Треба просто злитися. В принципі, я думаю, мені половинки мого ХП достатньо буде.
Suck on this, you freak of nature.
Можна ще взяти те.
I'm gonna do something epic with this.
Нереальний буст по ікс пі. Окей, стоїмо.
Збираємо досвід. Прокачуємо гранати.
Give me that.
Hatch is shut, taking you to stage two.
Die, monster!
Дуже багато досвіду пропустили, але що зробиш?
Doesn't hit harder, but looks fancy.
Нічого не поробиш. Е- я, напевно, не буду прокачувати.
Overclock says it's time to kill.
Так, я похилюся, і я не буду прокачувати е- знищення стін.
I'm feeling lucky.
Це я закріплю.
I rarely go for this. What else we got?
Ух, межі вибуху також закріплю. І трошки удачі.
Gimme, gimme, gimme.
Все. Можемо далі будуватись.
You've got work to do and quotas to meet. You have your objectives.
Wonder what slop they're serving in the canteen tonight.
Objective completed.
No way!
Шкода.
A legendary!
Шкоди нереальна кількість.
Ooh,
Маю додати.
Swarm detected.
you have a loot box.
Get ready. They'll be with you shortly.
Зараз би їм прокачати перезаряджання, тому що вони занадто повільно перезаряджаються.
The supply pod L Z's blocked. Please clear it out.
Особливо мої ракета носій. <laughs> Я не про гнома. Я про Hurricane. Я про ураган. It's goddamn hurricane. Тут ще класика. М, так, це мені потрібно.
You don't see these every day.
Swarm detected. Get ready.
Ah, nice shot!
They'll be with you shortly.
Щось на пожить. От мені треба щось на пожить. Або на damage. Е, ну, блін, не знаю. Ну, давай так.
Might as well.
Мені не вистачає здоров'я мого. Я буду якось поступово прокачувати, якщо мені будуть давати прокачки здоров'ячка, ай-яй.
Ooh, see you later!
Я буду їх брати. Мені поки що реально не дуже не вистачає.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Прокачка.
Points for style.
На фінальному я, напевно, візьму, якщо дадуть,
I'm a new dwarf.
коли отримуєш damage,
Alien scum!
граната розділяється на мільярд частинок і вибухає по всьому.
I can't get enough of this rare stuff.
Так, прийшли. Так, хорошо. Граємо акуратно.
I needed that. That's the one.
Перезаряджання.
Die, monster!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це було? Де ви взялись?
Loot buck down. Much better.
Be happy you can't see my scanner. But I advise that you move, miner.
Epic upgrade? That's a no-brainer. It's for me. I just became a better dwarf.
Ай, то звідки цей жук взявся, блін?
Alert! Threat level increasing.
Так, я бачу магніт, це супер. Треба просто відірватися від них на максимальну дистанцію і підібрати його.
Feeling much better now.
сімдесят О З, це мені зараз прям конче потрібно. Я вже, в принципі, такий товстенький. Бачу нітру, кстати, ще. Можна підзібрати.
Think you can kill me? Think again.
Ау.
The bugs are going insane. Move, move, move!
Так, жуки стають злішими. Це зрозуміло.
Legendary?
Так, легендар.
It's my overclock time, baby!
Отримує. Можна так зробити. Ці гранати пішли в прірву. <laughs> Більшість гранат пішла просто в прірву.
This.
Ідеальне застосування.
Time's running out, miner. The bugs are getting worse.
Ідеальне застосування здібності.
Use this.
Беремо, беремо.
I want it.
Перезаряджання, ще трошки перезаряджання, ще більше перезаряджання.
I'm gonna go with this.
Так. Дуже багато перезаряджання треба нам.
Dibbity dips. I'll take it.
Скільки там, до речі, воно. Тут вже, в принципі, нормальне таке перезаряджання. Межі вибуху трошки порізані, тому що я прокачав улюблену тут. Але то таке. Все одно, я взяв нереальну кількість перезаряджання, а воно все досі перезаряджається дуже повільно.
Dial it in. Back to hell. Take that!
Обережно.
All tasks complete, stage finished.
Підбираємося.
The drop pod is prepped and ready.
Dibbity dip.
Get on it before it leaves.
Перезаряджання ще трошечки. Мільйони гранат пішли отак.
See you later!
Оп, я на платформі.
Межі збору в мене не буде, але може хтось підійде і я його вб'ю.
Hello and good morning.
Наприклад, отак.
Meet your maker, Crate.
Well done, Miner. We knew we could trust you to go it alone. Stage two completed.
Окей, беремо швидкість перезаряджання, межі вибуху і швидкість перезаряджання.
I've been dreaming of something like this.
Е- кріт урон не брати не буду, візьму це, досить уже пізно.
Let's shake it up. Next, I'm raring to try this out.
Е- візьму здоров'ячко і швидкість руху. Все, в принципі, можемо піти вбивати босів.
Only one way to rouse the Dreadnought. Destroy its cocoons. Kill them all, Miner.
After this, I'm taking the longest shower. Fit to the core of Glyphid stink.
Я думаю, напевно, я зараз піду, просто скрию всі яйця і буду вбивати боса.
So, oh,
О.
Magnite!
Нереальна кількість вибухів.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it. One down! I popped the loot bug. Let's get the next one.
Ай-яй-яй-яй.
Die, monsters! Vaporize!
Так, вони всі відкисли. Там, де ще є одне яйце. Туди я вже не проб'юся, напевно.
This one's so neat.
Прокачуємо. Треба прокачувати шкоду тепер уже. У мене перезаряджання, в принципі, на нормальному кількості.
Yes.
Так. Окей.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Так, є саплаї. В принципі, піду заберу зараз.
Red sugar!
Не знаю, що мені потрібно. Мені реально треба щось на пожити. Якийсь бутерброд або кренделик. Уй.
I got it!
L Z cleared.
Don't want some more, huh?
Supplies inbound.
Nice shot!
Ну, не знаю, шкода. Давайте рероли. Зрозумів. <laughs> Окей.
Gotta have it. Dial it in. Much better.
Треба було брати цю книжечку. Найкраще, що випало. Чомусь я став тихо говорити. Я не знаю чому. Напевно, я дуже сильно сконцентрований.
Hell yeah!
Беремо здоров'я.
This horror thinks it can kill us.
Так, знову близнюки нас атакують.
Let's prove it wrong. I can use this. Bring it back!
Так, все, вибачаюся, я просто намагаюся зробити скрін, щось у мене гра вирішила, що мені скріни не треба і... Окей, все. Е, сконцентрувалися на босі. Е, межі вибуху, напевно, ні.
I've been dreaming of something like this.
Перезаряджання, швидкість стрільниці. Все, просто бігаємо по колу, вбиваємо їх. Нічого складного в цьому не повинно бути.
Hello and good war.
Тепер мені треба не перезаряджання, до речі, мені треба... Цей. Е, мені потрібен... Шкода.
That's the one.
Потрібна шкода.
Eat that! One down!
Хтось помер.
I'm gonna go with this. Say hello to my little friend.
До речі, те, що я отримую шкоду, воно ж, типу, повинно йти мені на плюс. Ай, повинні бути гранати, і в мене там, по-моєму, шолом іще є, да? Ой, так, в мене є шолом. Який підвищує мій рівень демеджу. Але не переборщайте. Ауч, капець, щось я...
Dwarves don't die.
Чорт! Ні! Тікай. Все, мінус один. Довбані метеорити!
I'll take this one.
Помри вже, господи! Єсть, ракета, давай його.
Dreadnought down, objective completed. Excellent job.
Де ця капсула?
Drop pod has arrived.
Куди мені бігти?
Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Капець якийсь, на волосині реально від смерті були. Все, забігаємо.
It's proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Хух, ну вийшло отаке от занурення.
Management is pleased.
Ну, в принципі, мені сподобалося. <laughs> Шкода межі вибуху. Дякую, що подивилися це відео. Я вам пропоную підписатися, поставити лайк, тому що таких відео буде дуже ще багато. Будуть стріми, на цьому каналі буде багато цікавого. Дякую, до наступної зустрічі.